Хотілося б вижити сьогодні.
Ми тут не хочемо їхати.
Не приїдемо? Ні. Ні. А тут свіженькіше. Повністю зруйнована вулиця. Оп, і є кішечка. Сідай, поїхали. Це в нас цуцик без заявки знайшли за першою адресою. Ти голодний. Ось на цю морду задоволено.
Идем, идем, лордик, пошли. Раз, два, три, і там четвертий маленький пес.
Ось тут води нема, їжі нема.
Маленький хай Давай мені цей, ти хороший пес, боже. Ти сюди, мій хороший. Мій хороший, боже. Так, а це наш учень. Їдеш у Львів ти, божечки. Можна тебе поцілувати?
Да ладно тебе, ну все, я тебя держу.
Це Еліза з Польщі.
Да.
І вона нам дуже допомагає в цій місії. А це Павлінка. Вона ото постійно, як не котів рятує.
Нічого не робить і п'є чай.
Да, тут то п'є чай.
Розкажіть ваш новий життєвий досвід.
Чухаю блох.
Завтра годує та кормить тварин. Він помічник лікаря. А чим вам він допомагає?
Він за нас спить і їсть. Те, що ми не встигаємо.
Показывает нам, что кому-то может быть еще хуже.
Аліска, жити будем чи що?
Що, може пробіжимося, так?
Це не пес, це дівчинка. Ви питаєте, куди ми діваємо нерозподілених тварин. Булочка їде до Маринки, бо ми не можемо віддати булочку будь-куди, крім хороших рук. Ну, тут ще одне маленьке цуценятко. Малесеньке таке цуценяточко.